Ла-ла-ла, Йо, де колись був шум, тепер шепіт трав. Там, де вогонь горів, тепер Бог нас знайшов. Ми з молоддю йдемо туди, де серце кличе, бо любов Ісуса навіть бетонно світить жле. Низький бас, фонова сопілка, легкий клеп. Ми зайшли туди, де час зупинився. Серед плит кущі життя відродилось. Очі в темряві, блиск, не страх. То песики, котики шукають дім, не дах. Ми прийшли не просто, ми прийшли з теплом, не з пафосом, не з флешем і з добром, бо Христос у кожнім із них промовляє. Хто любить мене, хай любов віддає. Додається етнобас, барабан, бек-вокал. Це таємниче місце, тут Бог говорить, тихо шепоче вітер в травах, любов не стих. Не ігноруй, візьми, бо кого приручив, за того відповідаєш, ти не забув. Гей, ми з молоддю прийшли не просто в гості, серця принесли, щоб стало тепліше трошки, бо в кожнім з цих очей відблиск краю Ісус любов свою вливає. Активний, підкреслений весь от хлопки в ритмі серця. Колись тут дим стояв і гуль металу, тепер квіти ростуть, де сталь співала, і ми сміємось, бо життя оживає. Ісус творить дива, коли любов палає. Котик мурчить, пес підбігає, молодь сміється, бітом грає, бо ми його діти, не байдужі, любов не в словах, любов у дружбі. Активний, підкреслений, цей двоє хлопки в ритмі серця. Колись тут дим стояв і гул металу, тепер квіти ростуть, де сталь співала, і ми сміємось, бо життя оживає. Ісус творить дива, коли любов палає. Котик мурчить, пес підбігає, молодь сміється, бітом грає, бо ми його діти, не байдужі, любов не в словах, любов у дружбі. Го. Це таємниче місце, тут Бог говорить, тихо шепоче вітер в травах, любов не стиха. Не ігноруй, візьми, бо кого приручив, за того відповідаєш, ти не забув. Гей, ми з молоддю прийшли не просто в гості, серця принесли, щоб стало тепліше трошки, бо в кожнім з цих очей відблиск краю Ісус любов свою вливає. Швидкий, синкопований з фолк звуком аж ми світло в бетон, ми життя в пустоту, де колись був завод, тепер Божа доброта, ми його команда, любов у ритмі, віра команда. Хто приручив, хай не забуде, бо любов не тренд, а чудо, і хай до країв землі лунає. Ісус Христос живий лунає. Біт зникає, лише гітара і бек-вокал, тихо ніч в долонях спить, Бог між нами дім творить. Песики, котики, люди й серця в одній любові до Творця.
Ла-ла-ла.